Всім привіт! Я дуже рада бачити у нас на каналі з Валентиною вас в гостях. Сьогодні ми будемо готувати котлети з кабачками. Сезон кабачків в розгарі, і жарили, і парили, і запікали всі блюда з кабачками. А сьогодні буде попробуємо приготувати котлети з кабачками. Для приготування котлет з кабачками я взяла приблизно триста грамів свиного фаршу, два яйця, величенька цибулинка одна, три зубчики часнику, два кабачки молоденьких, сіль, перець, трошки італійських трав. Це все будемо додавати за смаком. Також п'ятдесят грамів сухарів. Сухарі в мене домашні. Я хліб підсушила в духовці і подрібнила в блендері, а також кусочок сиру моцарелла. Почнемо з наших кабачків. Спочатку натремо їх на тертушці. Отак я кінчики пообрізаю. І будемо натирати наші кабачки. Чистити я їх не буду, вони молоденькі. Якщо забагато у нас соку із кабачків, ми їх трошки відіжмемо і додамо кабачки потерті до нашого фаршу. Отак відіжмемо і додамо до фаршу. Потім я візьму, натру на тертушці нашу цибулю. Отак додали. Приблизно один, одинакова кількість буде що фаршу, що кабачків. Тепер я натру наш часничок на дрібненьку тертушку. У мене три зубчики часнику. І добавлю цибулю. Отак я передрібню, зараз ще перетру.
І, і оцю цибулинку на дрібненьку тертушку. Отак дотираємо. Цибулю можна подрібнити на блендері і на крупнішу тертушку. Ну, менше цибулі то потрібно, не треба додавати, вон котлети будуть сочніші. І добавлю зараз цибулю у наш фарш. І додамо сюди до нашого фаршу. Отак трошки я перемішаю. Тепер сюди добавлю два яйця і сухарі п'ятдесят грамів. Ну, ця посудина для мене буде малувата, я зараз все перекладу у більшу. Отак ми все перекладемо сюди, щоб було зручніше його все перемішати. Так, добавимо солі. Ну, приблизно десь буде майже пів чайної ложечки. Так, сіль додали, перець так само десь приблизно пів чайної ложечки перцю. І я також люблю, щоб була присутній смак італійських трав. Тут такі ніжні-ніжні трави, травка така ніжна, ніжна. І воно буде, нотка така, ізюмінка така буде приємна. І добре все перемішаємо. Ну, так як я ложкою це добре не вимішаю, я рукою. Руки у мене чисті. І отак рукою хорошо все перемішаємо. Отак добре я перемішала. Залишаю хвилин на десять і будемо жарити наші котлети. Візьмемо сир моцарелу і поріжемо його на кусочки. Не зовсім дрібно, а так, щоб могло поміститися всередину нашої котлети. І будемо жарити наші котлети. Оце отак поріжемо, ще отак пополам можна перепорізати. І буде якраз отак.
І оце якраз пополам. І будемо жарити наші котлети. Ставимо сковорідку на газ. Вогонь повинен бути не дуже великий, а помірний, щоб і не горіли і хорошо прожарилися. Наливаю олію, десь дві столові ложки. Хай добре трошки прогріється наша сковорідка. Беру ложечкою фарш і отак добренько його розрівньовую на руці. Отак. Ложу в серединку кусочок сиру і добре так складуємо. Отак. І формуємо наші котлети. Отак, котлетку. І будемо жарити. І будемо жарити їх до готовності, наші всі котлети.
Рум'яні, прижарилися. Жарилися десь приблизно хвилин сім-п'ять на дуже, не дуже сильному вогні. І будемо зараз ми їх пробувати. Попробуємо, які вони соковиті, ніжно-ніжно виглядають. М'які, пухнасті. Попробую. М-м-м. Як смачно. На сіль вгадала. Дуже-дуже смачно, соковиті. Кабачок придає таку ніжність у котлети. Дуже-дуже смачно. Попробуйте, не пошкодуєте. Рецепт дуже хороший. І сир всередині розплавився, дивіться, зараз я так пок... Бачите, тянеться. О, і сир всередині. М-м-м, смакота, пробуйте, не пожалієте. Дорогі наші підписники, сьогодні я готувала котлети. Котлети наскільки смачні, дуже смачні. Я тепер цим рецептом буду користуватися постійно. І вам совітую, і вашим друзям. Кому сподобалося, як я готувала, готуйте. Просто котлети смачні, соковиті і ніжні. І саме головне з овочами, з кабачками. Кабачки – це самий корисний, мабуть, літній продукт, якого блюда наскільки їх багато, що можна їх готувати ціле літо і не переготуєш усі види цих продуктів. Бажаю всім здоров'я, будьте ми, бажаю мирного неба над головою. Хто, кому сподобалося, як я готувала ці смачні і красиві котлети, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, нажимайте на колокольчик і ви першими дізнаєтесь про наше нове відео. Всім друзям, знайомим бажаю міцного, ще раз повторюю, здоров'я, щоб всі були живі, здорові і щоб було в нас мирне небо над головою. Всім пока!